Вітаю вас, друзі! Отже, цей день настав. Біржа Whitebit, українська криптобіржа, створює свій токен WBT і пропонує нам його трошки придбати. Як це зробити, що це таке взагалі, давайте подивимось. Спочатку нам треба зайти на біржу Whitebit. Після цього одразу ми зверху натискаємо на кнопочку Launchpad і відкривається одразу інформація про майбутній токенсейл. Зверніть, будь ласка, увагу, токенсейл почнеться вже завтра, 14 серпня, о 12 за UTC. По Києву це буде десь 3 година. Основні моменти про токен вже представлені тут. Основне це те, що вартість одного токена 1,9 USDT, всього буде запропоновано мільйон токенів на цьому сейлі. Мінімальні, максимальні ліміти для купівлі, вони, в принципі, ок, на мій погляд. І далі, що ж ми отримуємо, якщо ми будемо володіти. Звісно, по-перше, вони поставили комісію реферала. Я насправді <laughs> не дуже думаю, що це ок для звичайного користувача, тому що, на криптобіржі, якщо людина заходить просто поторгувати або купити крипту, цей пункт для такої людини, напевно, десь на останньому місці знаходиться насправді. Для нього тут більш важливо це якраз комісії, знижки, там якісь знижки на зняття і щось подібне, може якісь додаткові плюшки. Значить, тут одразу біржа показує також, що токен можна просто холдити і що його можна зберігати, тобто у них є стейкінг, буде. Тут плюшечки, які ми отримуємо за стейкінг, тут, відповідно, за просто холдинг. Що не дуже зрозуміло, для мене, це якісь мінімальні еквіваленти. Чому 2500, чому 1000? Тут видніше, напевно, нашій біржі, але, так просто для розуміння нагадаю, що, наприклад, у Binance для того, щоб отримати вже щось, вам потрібно 0,1 BNB. 0,1 BNB – це за сьогоднішнім курсом щось приблизно $30. Тобто, в принципі, ви вже отримаєте там якісь плюшки за $30. Подивимось, я, напевно, буду, якщо вдасться придбати токен, одразу буду класти його в стейк і отримувати чудову знижку мейкера. Також зверху тут є white paper, давайте його трошки подивимось.
Спочатку тут якась дуже потрібна, напевно, інформація, але ми її пропустимо. І одразу підемо тут трошки інформації про біржу почитати, і ось пункт про сам токен. Значить, токен буде ERC20, а пізніше вони ще додадуть підтримку TRC20 для, відповідно, комісії, для зменшення вартості транзакції. Що тут цікаво, тут нормально розписано про токен сейли, по private sale, скільки чого було вже продано і по якій ціні. Тобто 54 мільйона було вже продано по 1,62. Зараз вони пропонують нам 1 мільйон по 1,9. Відповідно, 3 місяці після launchpad буде розлок по 20% протягом 5 місяців, щомісяця, відповідно. Це, будь ласка, зверніть увагу. Після цього вони пишуть, що трежері, ті токени, які знаходяться у них, вони будуть після розлока private sale, вони будуть протягом 3 років розлокувати вже ті токени, які у них в скарбничці, їх знаходяться. Також токен буде зжигатись. Тут відсотки комісії, які будуть зжигатись. Причому цікаво, що вони будуть зжигатись на тижневому, щотижнево. З понеділка з 10 години щотижня біржа заявляє, що вона буде зжигати токени на оці суми. Тут, знову ж таки, що ми отримуємо? Знову на першому місці чомусь у нас реферальна програма. Ну, для когось це, напевно, важливо, але, напевно, точно не для всіх. І те, що ми всі любимо, roadmap. Тобто, <laughs> як, що, куди ми будемо рухатись далі. Значить, біржа каже, що десь в третьому кварталі токен буде також розміщатись на інших біржах-партнерах. Це чудова новина, я вважаю. Будемо чекати. Потім також у третьому кварталі вони додадуть можливість придбання за фіат токена Whitebit. Потім вони додадуть також в третьому кварталі можливість виводити, напевно, через TRC.
Трошки пізніше ми будемо очікувати WBT на платформах CoinMarketCap, я так розумію, чи CoinGecko. Хоча, напевно, не зрозуміло, чому одразу це не робити ось десь тут. Ну, напевно, є якісь нюанси. Далі пункт такий <laughs> доволі, ну, туманний, скажімо так. Це біржа заявляє, що вона буде інтегрувати токен в реальну економіку країни. Сподіваюсь, це буде якась, можливо, інфраструктурна допомога, там якісь гранти у Whitebit токену для України. Будемо чекати. Ну і далі вони пишуть, що в десь 23-му році вони будуть свій блокчейн створювати для токена, там якісь декси, блокчейн другого рівня, так далі, так далі. В принципі, доволі зрозуміло, доволі просто. Основна увага на ось цю частину таблички, я думаю. І в кінці тут можна також подивитись на команду біржі. Це, як я зазначав, українська біржа. Дякую всім цим хлопцям. Проте зауважу, що, напевно, не вистачає трохи дівчат. <laughs> Отже, дякую за увагу. Купуйте токен. Дивіться, я, напевно, трошки куплю і застейкаю. Все буде Україна. Дякую за увагу.